По-перше, хотів би поздоровити всіх вболівальників футболу, хлопців поздоровити з дебютом в ДЮФЛ чемпіонаті цьому. Хотів би поблагодарити наше ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати зараз у футбол. Це дуже важливо. Поблагодарити хотів би руководство за те, що создали такі условия, які можуть грати на такому полі. Це, звісно, добре. Що касається гри, ну, хлопці виконали установку, були заряджені на перемогу, це було видно в роздягальні. Це, може, повлияло десь на моменти, які були, брак був, це, може, повлияло. Ну, то, що перемогли, це добре. Хлопці виконали установку, те, що ми просили їх забити швидкий м'яч, агресивно зіграти в третій зоні, зоні атаки. Те, що заробили пенальті, індивідуальні дії Барановського Акіма. Ну, я вважаю, що пенальті було, реалізували, повели в рахунку, намагалися ще забивати, були моменти гарні, але трошки реалізація підвела. Я хочу ще сказати, що це, я думаю, трошки хлопці перегоріли трошки. Ну, так як перша гра, ми все розуміємо. Будемо двигатися далі. Важка була гра, ну, у нас в четвер наступна гра, будемо готуватися. Є над чим працювати. Ну, хлопці, я думаю, гарно себе проявили.